Останнім часом мене сильно тривожить Ярослава. Вчора вона заїжджала до мене в гості. І Слава казала про тебе жахливі речі. Навіть повторювати не хочу. Вона тебе ненавидить. Хоче мамину квартиру собі забрати. Мені здається, вона заради цього ладна на все. Але прошу, не кажи нікому, що це я тобі розповів. Вона цікавилася окультними практиками. Я ж культуролог. Вона питала у мене про темні народні ритуали. Багато питала.